Дорогоцінні, йде духовна війна проти кожного з нас, і сатана не хоче, щоб жоден з нас прийшов до спасіння, але Бог вчить, щоб ми стали переможцями, щоб ми перемогли сатану. Ми повинні вдітися в всю повну зброю Божу. І є сім, сім обладунків Бога. І перше — це впоясатися в істину. Ісус Христос є нашою істиною. Далі вдягнутися в броню праведності, жити по духу. Далі взути ноги благовістя по світу, тобто проповідувати істину Слова Божого. Четверте, щит віри. І дійсно ми вірою можемо погасити лукаві стріли сатани. Далі шлем спасіння, потім меч духовний. Меч духовний – це є Слово Боже. І молитва, молитися по духу, кожен день пробувати молитві. І ми зможемо дійсно таким чином перемогти.